Прочитаю вам пророцтво, яке оголосив колись давно вже пан Олександр. Зараз воно вже майже добігає до свого такого, скажімо, апогею. Не до завершення, а до свого, до вінця, скажімо, до початку того, що має бути. Коли змій стане як черев, а лев як агнець, дух Святослава повстане з порога вільного, будило пробудить, онук діда розбудить, і полетить сокіл в небо до Бога, а меч Володимира повернеться вістям вгору. Прийшов час починати, куліш готувати, від якого колись чортам в пеклі моторошно стане, коли пращури з домовини повстануть і пліч опліч стануть. Власне, що би я хотіла, я там текст виставлю, да, но там буде, була ще приписка, її погано видно, але я її виділив, вирішу, так би мовити, з загальної фотографії тої. Значить, хто такий Змій? Справа в тому, що пана Олександра, він восьмий Змій. Зараз він вже в землі, так би мовити, його тіло. І він став як черев, а лев як ягнець. Тут, я думаю, це посилання до так званої таємниці з семи печатей, коли лев прийде, так би мовити, така людина, яка стане, так би мовити, розкриє усі сім печатей. Це перші чотири, мені здається, пов'язані з апокаліпсисом, да? Це християнський варіант, да? Чи п'ять печатей. А далі вже буде ще три печатки, але які там будуть пов'язані з певними подіями, в тому числі з пробудженням мертвих.
Це все той же, так би мовити, та ж, той же сценарій, але в християнському варіанті. От, власне, тут теж пишуть, пан Олександр, а лев як ягнець, агнець стане. Тобто лев, агнець, не ягнець, не ягня, а агнець, ангел. Тобто прийде людина, лев як ангел. Тоді дух Святослава повстане з порога вільного. Власне, коли змій стане як черев, а лев як агнець, дух Святослава повстане з порога вільного, тут повторюється, що, в принципі, змій той же, це той же лев як агнець, тобто людина, яка відкрила оці всі печатки, які були таємничими, таємна інформація, яка ховалася. Я вважаю, що таким, такою людиною був і є пан Олександр, і він відкрив нам оці всі печатки. Якісь останні ми відкриємо самі, я думаю. Чи вони вже відкриті, але вони відкриті не для усіх. Загал людей, основна маса все зрозуміє поступово. Але вже, так би мовити, більша частина тих, хто пробуджені, вони вже починають розуміти. Далі по тексту. Повстане дух Святослава, повстане з порога вільного, будило пробудить. Поріг вільний, він знаходиться е, майже вже неподалік від Хортиці, там за ним лишній ще поріг, чи перед ним лишній і вільний, да, лишній, по-моєму, да, це передостанній, перед Хортицею поріг, якщо не помиляюсь. І от, власне, з порога вільного дух Святослава. Будило пробудить. Будило – це поріг вище, тобто ближче до Дніпра. Тобто поріг будило, його пробудить поріг вільний, тобто щось підніметься вище. А потім далі онук діда розбудить. Онук – це поріг, який іде за дідом порогом. Дід порог – це поріг ревучий.
Власне, щось відбудеться на енергетичному просторі від порогу вільного, а я думаю, що вже відбувається це. І це не можна припинити. І це буде підніматися наверх, ближче до перших порогів, так би мовити, до Дніпра. Онук діда розбудить і полетить сокіл в небо до Бога. Сокіл. Це знак наш, хтось каже, що тризуб це зв'язано з євреями. Ні. Тризуб, в принципі, тризуб – це ознака сокола або мати сво, сва. Тобто мати кош теж, мати пта, птаха гамаюн. Сокол – це те ж саме. Це наша, наше уособлення боротьби і волі. І птахи чарівної, яка нам дала крила нашому народові, і яка прирівнює нас, звичайних людей, до богів, так би мовити, що ми діти Божі. І нами ніхто не має права керувати, а крім нашої і совість наша може тільки ставати нашою суддею, по ділам, так би мовити. А ніхто не може нас принизити чи осудити. Ми самі себе судимо. Зараз. Власне, а далі. І полетить сокіл у небо до Бога, а меч Володимира, а меч Володимира повернеться вістям вгору. Власне, що означає меч Володимира? Ви бачили, як зображений в Києві Володимир стоїть на горі, як він тримає меч. Це не меч, це хрест. Що відбудеться? Тобто, якщо хрест перевернеться, то він стане як меч. Тобто, це ознака того, що наші пращури, ви знаєте, що вони молилися Богу Арею, Богу, який пов'язаний з боротьбою. І коли вони молилися мечу, то коли вони в мирні часи, то вони вставляли вістям в землю. А коли закликали до боротьби за права, то той меч перевертався і ставав вістям вгору. Так би мовити, ознака того, що вони піднімалися на захист своїх прав і споконвічних прав усіх вільних людей. І от, власне, про це й говорить пан Олександр у пророцтві. І далі він говорить це: прийшов час починати куліш готувати, від якого колись чортам пеклі моторошно стане.
Коли пращури з домовини повстануть і пліч опліч стануть. Тобто стануться такі часи єднання світів. Вони вже є, так би мовити, починаються. Коли пращури, вони стануть поруч живими, так би мовити, повернуться. І саме стануть такими ж живими, як і живі. Отримують живі сили пращурів. І, власне, мертві отримують сили живих. Це таке собі єднання. Тобто ми зараз з вами переживаємо ці всі моменти. І чим далі, тим більше будемо це бачити, що відбувається. Є щось метафоричне в цьому всьому, але найбільше тут ми будемо бачити, і що це, власне, ці слова, це, що тут написано, воно буде відбуватися. І ви будете свідками цього. До вас і до себе закликаю намагатися бути правдивими у своїх діях і людяними. Думайте не про себе, а про своїх дітей, про правнуків ваших, які мають жити у гарній, чесній країні і в українській Україні, в слов'янському, в арійському світі. Дякую.